Я є воскресіння і життя. Так сказав наш Господь. І ми віримо в це слово, тому що з настанням кожної весни, коли починає прокидатися природа, ми знову святкуємо свято перемоги. Таке омріяне для всіх християн. І ми, приймаючи вірою, говоримо про те, що Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Ми продовжуємо проголошувати перемогу світла над темрявою, добра над злом. Ми говоримо про те, що наш Господь, перемігши сили пекельні, дарує цю перемогу кожному із нас. Ми продовжуємо святкувати свято Пасхи в важкі для нашої країни часи, коли знову говорять про смерть, знову кровопролиття, горе, сльози, переживання, вдови, сироти, фронт, який суне із сходу на захід. І нам усім так потрібна перемога. Не просто перемога, але перемога Ісуса Христа. У ті часи здавалося, що пекло перемогло. Здавалося, що грішна людина зробила найбільше, найжахливіше, що могла зробити, віддавши смерті Сина Божого. Але третього дня Він воскрес. Тому сьогодні, коли і в нас, певно, з'являється якась безнадія, і ми не знаємо, що чекає нас завтра, ми говоримо, що Воскреслий Христос приносить надію. Ми проголошуємо сьогодні, що у нас є завтрашній день і майбутнє, бо Він з нами, переможець, який дає свою перемогу. Тож давайте продовжувати цю духовну битву, перш за все. Давайте проголошувати про тріумф розп'ятого, тому що Він був мертвий і живий на віки віків. Христос воскрес! І мільйони сьогодні у всьому світі підтверджують, Він воістину воскрес. Святом Пасхи вас! Ми боремося і поборемо, бо з нами той, хто переміг. Нехай радість спасіння, радість Христової перемоги зміцнить нас іти вперед, перемагати всяке зло, і світло осяє цей край. Сподіваємося і віримо, що Господь поведе нас у завтрашній день, бо Він воскрес, і ми разом з Ним.